Важливо правильно розуміти із вчителем, який знає, як пояснити це, який отримав від свого вчителя, а той від свого, і так за ланцюжком до пророка Мухаммеда. Оце важливий ланцюжок в ісламі. Не просто людина-книжник, вона відкрила і думає, зараз я все в прямому буду розуміти. Ні. А важливо отримувати знання від вчителя, від достовірного шейха, вчителя, знаючого, який там вчився в університеті ісламському, достовірному і так далі. Оце дуже важливо. Це дуже і дуже важливо. І тому в інтернеті теж є багато інформації неправдивої. Хто її публікує? От мусульманин не може бути переконаний, написавши якесь запитання ісламське в Гуглі, що йому дадуть відповідь правильно. А хто це пише? Хто? Може, це взагалі ті, хто проти ісламу хочуть виступати і так далі. Не знає. Тому є такі чіткі правила, як отримувати релігійні знання.